О пів на другу ночі мешканці будинку на Срібнокільській один здригнулися від жаху. Більш як сорок молодиків характерної зовнішності увірвалися до під'їзду. Погрожуючи жителям фізичною розправою, вимагали пустити у гуртожиток орендарів ліжкомісць у квартирах на двадцять четвертому поверсі.
сорок человек приближило, приблизилось сюда, с- разбили урной стекло, а, забрызгали здесь все слезоточивым газом. Естественно, мы все уехали отсюда, ушли, убежали.
Мешканці жаліються, будинок, який мав би слугувати їхньою фортецею, перетворився на пастку. Невідомі їм люди погрожують власникам квартир. Батьки бояться відпускати дітей одних, та й самі дорослі остерігаються небажаних сусідів.
Стоит, извините, и нужду справляет. Днем. Я ему делаю замечание, он меня посылает на все, какие есть русские маты, идет с бутылкой сюда и начинает мне бутылкой угрожать.
Спроби знайти власника квартир, у яких тепер облаштовано хостел, закінчилися нічим. Люди звернулися до прокуратури. Та з'ясувала, в одній кімнаті проживають як звичайні робітники, так і колишні ув'язнені. Бывшие заключенные, нынешние рецидивисты есть среди?
Ну да, я так понимаю, они это проверяли.
Потрапити всередину, аби поговорити з рештою ліжкоорендарів, не вдалося. Вони і не мусять нічого пояснювати. Юрист Тетяна Монтян каже, власник квартири має повне право розпоряджатися власним майном, як заманеться, якщо, звісно, він не порушує закон.
Хочуть – влаштовують там гуртожиток, хочуть – бордель. Це їхня приватна справа.
Тим часом люди подали скаргу до суду, просять повернути у їхні домівки спокій, не полишають надії домовитися із власником квартир. Просять лише, щоб той не здавав ліжка кому заманеться. Andrii Lashch, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».
четвертого лютого у всьому світі відзначають День боротьби проти раку. Смертність